Біля невеликої хатини на околиці села Липівка відтворення жорстокого вбивства. Побачити підозрюваного у злочині прийшли родичі його жертви.
То була б хоч питала, як то було, яка, яка причина, чи вона його чіпала, чи вона що в нього брала, що він її бив.
Про те, що її 50-річної доньки немає серед живих, мати дізналася кілька днів тому. Побачивши тіло, жахнулася.
То во, во, такий во квадратовий во, е, кусок заломаного черепу.
Жінка загинула кілька днів тому. У її вбивстві підозрюють 36-річного місцевого жителя. Тіло три доби пролежало на підлозі у його хаті. Весь цей час чоловік продовжував пиячити у сусідній кімнаті. А коли протверезів, набрав родича. Братові сказав, що у його будинку вантаж 200. Той уже викликав правоохоронців.
В ході вживання спиртних напоїв, напоїв в них виникла суперечка на, ну, на побутовому ґрунті, скажімо так. І він, ну, що раніше бували випадки, коли там в нього золотий ланцюжок крали, е, банківську карточку викрали е, особи жіночої статі, які в нього перебували. І на основі цього виник конфлікт. Він вдарив і потім вона впала, потім ще раз вдарив.
Зі своєю жертвою, каже підозрюваний, вони довго товаришували. Запевняє, коханцями не були, разом пиячили, інколи по кілька днів.
Сталося як сталося те, що не мало статися. Обікрала мене була, а я трошки пообзивала, я нечайно рознервувався. Дуже сильно шкодую.
У вчиненому чоловік зізнався. Сусіди шоковані, кажуть, від бійця, який пройшов Дебальцеве та Зайцеве, такого не очікували.
Він файний, все порядок тримав, чистоту все тримав.
В нього що, що, в нього що то, не раз хтось хлопці п'ють, він може і випив деколи, і- але щоб він з нами ніколи нічого не конфліктував, ні нічого, ніц.
Такий акуратний був, немає що казати.
За скоєне чоловік може опинитися за ґратами на 11 років. У його жертви залишилося двоє дорослих дітей-інвалідів.